Друзі, сьогодні я хочу розповісти історію, що сталася у невеликому селі на сході України. Це була ніч, коли ворожі обстріли знову зруйнували спокій людей. Гриміли вибухи, земля здригалася, а в хатах ховалися родини, обіймаючи дітей. У темряві тієї ночі, серед страху і молитви, сталося щось дивне. Те, що для багатьох стало знаком надії. У старій церкві, яка дивом вціліла після багатьох ударів, стояла ікона Богородиці. Вона зберігалася тут із давніх часів. Наступного ранку, коли люди прийшли прибрати уламки скла та знову запалити лампадки, вони побачили сліди сліз на лику ікони. Прозорі краплі стікали по щоках, залишаючи темні доріжки. Ніхто не міг пояснити цього явища. Хтось сказав: від вологи. Інші стверджували, що такого ще ніколи не було. І в ту мить серця селян затремтіли. Можливо, сама Божа Матір плаче разом із ними. Уже тієї ночі кілька людей у селі розповіли про дивні сни. Одній жінці наснилося, що вона стоїть у золотому полі пшениці, а над нею сяє образ Богородиці. Дитині привидівся білий голуб, який сів просто на плече і прошепотів: «Не бійся, я з тобою». Чоловік, який втратив на війні сина, побачив у сні, як його дитина тримає в руках свічку і веде його до храму. Усі ці сни були такими яскравими, що люди почали шепотіти одне одному. Це знак, що небо говорить із нами. Здавалося б, у часи, коли руйнуються домівки, коли кожен день може стати останнім, люди мали б втратити віру. Але сталося протилежне. Ікона, що плаче, стала точкою єднання. Селяни щодня приходили до храму, запалювали свічки, молилися разом. Вони приносили хліб, воду, теплі речі, аби допомогти тим, хто залишився без дому. І кожен відчував, що стоїть не сам на сам із темрявою, а під захистом невидимої сили. Наступної неділі священник зібрав усіх уцілілих у церкві і сказав прості слова. Не треба сперечатись, диво це чи випадок. Для нас головне інше. Ми побачили, що Богородиця поруч, що вона плаче разом із нами. Її сльози – це не слабкість, це сила співчуття, це нагадування, що навіть у найтемніший час ми не залишені. Його голос тремтів, але в очах світилася впевненість. Люди відчули, що їхні молитви почуті. З того дня почали траплятися дивні речі. Одна сім'я розповідала, що снаряд упав просто біля їхнього двору, але не розірвався.
Інша жінка зізналася, що в момент обстрілу почула тихий спів, ніби з небес. А старий дідусь присягався, що бачив, як уночі довкола церкви спалахувало м'яке світло, схоже на сяйво лампад, хоча всередині храму вогні давно погасли. Люди сприйняли це як підтвердження. Плач ікони був початком чогось більшого. Я сам довго думав над тим, чому ікона могла заплакати саме тепер. Може, це знак скорботи за всіма, кого забрала війна, а може, попередження, що ми повинні триматися віри, інакше темрява поглине. Але є ще одна думка. Сльози – це не лише біль, це ще й очищення. Як після дощу стає легше дихати, так і після плачу душа стає чистішою. І, можливо, ці сльози були знаком очищення для всього нашого народу. Селяни більше не дивилися на ікону просто як на старий образ. Вона стала для них живим символом. Люди відчули, що їхня боротьба не марна, що попереду не лише руїни, але й відродження. Сльози Богородиці нагадали їм: після ночі завжди приходить світанок. І навіть коли ворог забирає хати, він не може забрати віру. Друзі, ця історія не просто легенда. Це свідчення того, що у найтемніші часи ми отримуємо знаки, які дають нам силу жити далі. Ікона, що заплакала, стала знаком для цілого села, але її послання для кожного з нас. Ми маємо пам'ятати, віра народжується не тоді, коли все добре, а саме тоді, коли важко. І якщо ми не втрачаємо світла в серці, тоді жодна темрява не зможе нас перемогти.